Був собі чоловік та жінка. Вони мали цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Ех, жінко. каже чоловік. Проженемо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. Скоро цап та баран те і зачули, зараз і з двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери барани голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапи, бо ти сміливий. Узяли вони вдвох, вкинули в торбу, ідуть та йдуть. Коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди аж то вовки кашу варять. А здорові молодці! Здорові, здорові. Ще й каша не кипить, м'ясо з вас буде. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень баране оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу. каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як від ціля втікати. Бо це кажуть такі молодці, що з ними з голови забудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна братці компанія! А каша гарно кипить та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов по воду. Вам аби що з вашою компанією? Як зачав другий, того дожидати, став думати гадати, як би собі від тіля драпа дати. Хе, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось е, піду я лишень. Я е, так зараз я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік Вовки як схватилися, та аж пили по дорозі закрутились, то тоді й цап до барана. Ех, ну по скоріше хвататись, щоб нам цю кашу поїсти та й з куреня убратись. Цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть до сих пір. Ну що, ось і сказочці кінець, а хто слухав, молодець.